Вправа три чотирнадцять. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ми бачимо різницю двох виразів з однаковим знаменником. То тоді можна відняти чисельники. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, m у квадраті мінус m відняти. А тут записуємо чотири мінус m. Є? Ну, а в знаменнику записуємо як m у квадраті плюс чотири m плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді записуємо, розкриваємо дужки, то вийде m у квадраті мінус m. Так, було чотири, стане мінус чотири, перед дужками мінус. Було мінус m, стане плюс m. Є? А в знаменнику записуємо як m у квадраті плюс чотири m плюс чотири. І це дорівнює. Так, ну що ж, у чисельнику ми можемо суму мінус m плюс m, це дорівнює нулю, викреслюємо їх. Тоді в нас залишиться m у квадраті мінус чотири. Запишемо як m у квадраті мінус чотири, запишемо як два у квадраті. А в знаменнику запишемо, щоб скористатися формулою квадрату суми. Тобто запишемо, що ділиться як m у квадраті плюс два, що множиться, перший вираз у нас, виріб, вираз у нас m, що множиться, а другий два. два помножити на m помножити на два, це буде чотири m плюс, ну і чотири це два у квадраті. І це дорівнює. Тоді в перший вираз у нас різниця квадратів двох виразів записуємо як добуток різниці цих виразів m мінус два на їхню суму на m плюс два. Ну, а другий вираз записуємо як m плюс два у квадраті за формулою скороченого множення. M плюс два у квадраті – це m плюс два, що множиться на m плюс два. Тоді записуємо, що це буде m мінус два, що множиться на m плюс два. Ну а в знаменнику записуємо як m плюс два, що множиться саме на себе, на m плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на m плюс два, то у нас залишиться m мінус два що ділиться на m плюс два. Є? Переходимо до другого завдання. дев'ять це, що ділиться на c у квадраті мінус шість це, відняти вісімнадцять плюс шість це, що ділиться на c у квадраті мінус шість це. Ну що ж, знаменники однакові, тоді віднімаємо чисельники, записуємо, що це буде дев'ять це відняти вісімнадцять плюс шість це, а в знаменнику записуємо як c в квадраті мінус шість це. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. То тут у нас буде дев'ять це, у дужках було вісімнадцять, стане мінус вісімнадцять. У дужках було плюс шість це, стане мінус шість це. Так, а в знаменнику переписуємо поки що без змін, як c у квадраті мінус шість це. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, подібні доданки у нас є. дев'ять це і мінус шість це. дев'ять це відняти шість це, це буде три це. Так, три це відняти вісімнадцять, а в знаменнику c у квадраті мінус шість це. Ну що ж, у чисельнику можна винести за дужки трійку, а в знаменнику c. То ми записуємо, що це дорівнює. Що ж, давайте я перенесу. Якщо ми винесемо трійку, то буде трійка, що множиться. три це поділити на три, це буде c. Відняти вісімнадцять поділити на три, це буде шість. В знаменнику виносимо c за дужки. То в дужках залишиться c у квадраті поділити на c, це буде c. Відняти шість це поділити на c, це буде шість. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на c мінус шість. Так, то тоді у нас залишиться три у чисельнику, а в знаменнику c. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте дію ми виконали. В першому завданні записуємо m мінус два, що ділиться на m плюс два. У другому завданні це три, що ділиться на c. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів. На цьому вправу завершено.